Всім доброго дня! Сьогодні у нас, скажімо, вже разом з картоплею, майже останньою, садиться брусманція наша улюблена. Ви подивіться, яке дерево. Це дерево має зимувати в теплому місці. У нього таке гарне корневище, воно таке важкуче. Я от там йому місце, його воно завжди кожен рік. Отут я його сажу. І ми його сьогодні садимо. Такий гарний день. Отак, бачите? Зараз я вам покажу його ще ближче. Подивіться, як воно виглядає. Воно виглядає досить велике дерево. Бачите? Корінь. Корінь садимо так. І чому так пізно садимо? Коли фактично всі дерева розвинуті, а воно в такому дрімотному стані, бачите, воно перебуває. Воно пустило такі корінчики, але воно спить. І ми зараз його посадимо. І в нас, в принципі, ще багато таких. Можете подивитися, як я буду садити. Так. Так. Вам буде погано видно. Може буде погано видно. Може отак буде краще видно. Ух, самому важко знімати. Елементарно. І засипаємо. Проти сонця. Як ми можемо його ще поставити, я не знаю. Може вам отак поставити, буде так краще. Отак. О. Ось так воно виглядає. Ми його садимо гарно, щоб корінчик гарною. Ну, в принципі, гарно, щоб все це було. Ой, тут у нас хлопці приїхали, як завжди, невчасно. Я вам не зможу показати, відзняти, бо гремлять якоюсь железякою. Ви чуєте, на всю, на весь двір. Ось так. Ось так ми садимо, засипаємо земелькою. Якщо воно у вас було, ночувало, ну, у мене, я вам зразу скажу, йому потрібне світло. Якщо у когось є літня кухня або ще щось, ви можете його посадити і так. Ось отак ми садимо, так потім втрамбовуємо. І, в принципі, все. Брусманція.